Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після того, як в Ужгороді затримали шпигунів угорців, ситуація починає загострюватись. 20 хвилин тому в Будапешті пролунав вибух. За даними ТГ-каналів, було здійснено черговий замах на друга Путіна ОРБАНА. Загинув охоронець водій. ОРБАНА вивезли альтернативним маршрутом. Пишуть, нібито він не постраждав. Наказ замовчували про цю ситуацію. Орбан страшенно переляканий. Правоохоронці готують план перехоплення диверсійної групи. На їхню думку, більше подробиць згодом. Чекаємо на офіційне підтвердження. Наразі інформацію приховують, не визнають. Ще вчора проросійський прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що країни Заходу уклали угоду із президентом РФ Путіним, яка не буде включати повернення Криму, членство України в НАТО. Таку скандальну заяву Орбан озвучив під час інтерв'ю колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону, який відомий своєю проросійською позицією. Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову безпекову архітектуру, щоб забезпечити безпеку і суверенітет України, але не членство в НАТО, сказав Орбан, пояснивши, що, на його думку, Україна однаково не виграє війну. Щодо повернення Криму до складу України, то він сказав, що півострів, окупований Росією 2014 року, мало ймовірно звільнити. Окрім того, Орбан згадав президента США Дональда Трампа, який, на переконання угорського прем'єра, зміг би повернути мир в Україну. Сам Орбан неодноразово висловлював намір захопити Закарпаття. До повномасштабного вторгнення угорська армія стояла на кордоні і була готова виконати наказ. Хоча зараз офіційно угорська влада все спростовує, проте на офіційному рівні вони заявляють, уряд Угорщини має намір захистити етнічних угорців, які проживають на території українського Закарпаття, у разі, якщо збройова агресія РФ сягне цього регіону. Про це в інтерв'ю виданню «Індекс» заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, зазначивши, що будь-яка країна, поруч з якою йде війна, має бути готова захистити себе. У нашій країні також були підготовлені сценарії надзвичайного стану, виведення угорських військових з охорони кордону, частково пов'язане з цим, сказав посадовець. Він додав, що Угорщина не має розбіжностей з президентом Володимиром Зеленським, зазначивши, однак, що у сторін наявні різні інтереси. Він українець, а ми представляємо інтереси Угорщини. В чому український інтерес залучити до цього конфлікту якнайбільше країн, хоча б шляхом постачання зброї. З іншого боку, в наших інтересах залишитись осторонь цього конфлікту і звести до мінімуму можливість сповзання у військову ситуацію. Немає сумніву, що угорсько-українські відносини ще до початку війни характеризувались напруженими стосунками. Однак, відколи почалась війна, ми виключили справи, що викликають напруженість, сказав Сіярто. Також міністр зазначив, що Угорщина готова й надалі приймати українських біженців. Угорці ЗСУ попереджає: той, хто прийде на нашу територію зі зброєю без нашого дозволу, окупант. Запитайте в росіян, що роблять з такими в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.